Доброго дня, шановні підписники. Як і обіцяв в предыдущому відео, сьогодні я розкажу в цьому відео про монети Азербайджану і покажу, які є в моїй колекції. Монети Азербайджану з'явилися після розпаду Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Випущені перші монети п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят гапіків. Валют, це у них монети, а валюта їхня манат. Ну, манат не було випущено монети, вони всі в бумажні гроші манати. Так, у дев'яносто другому році перші випустили п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гапіків. У мене з перших випусків немає е, цих монет. Е, у зв'язку з інфляцією з дві тисячі шостого року був введений новий манат. І ввелися вже, зокрема, монети один, три, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят гапіків. Е, а п'ятдесят гапіків у мене із старих. Оце у мене з перших монет. Ті, що випущені були до інфляції, у мене є п'ятдесят гапіків алюмінієві дев'яносто третього року. На них що у нас тут? п'ятдесят гапіків. Ззаді зображено руїни ем, дівочої башти у кварталі Баку Ігері Шехер. Тобто якісь руїни якоїсь башти. Це із старих. Уже інші у мене вже йдуть після інфляції. один, три, один, три, десять і двадцять. Нема у мене п'ятірочки і п'ятдесят із нових. Е, і вони були викарбовані у дві тисячі шостому році, але не містять року. Ці монети, оці монети, що викарбовані нові вже, вони не містять року. Ну, вони викарбовані всі у дві тисячі шостого року. Крім обігових монет, випущено невелику кількість ще пам'ятних монет із срібла, золота та платини. Ем. Манат був представлений п'ятнадцятого серпня валюта дев'яносто другого року. Він замінив карбованець С С С Р у співвідношенні десять карбованців за один манат міняли. п'ять, п'ять, двадцять і п'ятдесят гапіків дев'яносто другого року з бронзи і нікелю не потрапили в обіг та були розпродані в якості сувенірів. Получається у нас, що п'ять, десять, п'ять, двадцять і п'ятдесят гапіків дев'яносто другого не потрапили в обіг. Так, покажу, що у мене є. У мене є один гапік. Якісь представлені тут їхні народні музичні інструменти.
А ззаді контури країни. Контури країни і музичні інструменти. Маленька монетка, цікава. Е, На трьох гяпіках зображена книга і перо. Книга і перо. Ззаду так само вообще не фокусирует. Контури карти Азербайджану. десять гапіків. На десяти гапіках контури карти спереду, а ззаді шолом, якийсь шолом зображений. Цікаві монетки в Азербайджану. двадцять гапіків присвячена освіті. Тема освіта. Якісь сходинки наверх підіймаються. Присвячена освіті. Ну, а ззаду, як і у всіх, контур Азербайджану країни. Ось і всі монети, ті, що у мене є. Наступна країна, про яку я розповім, буде Азорські острови. У мене монет нема Азорських островів ні одної. Ну, я, як завжди, розкажу історію монет трохи і покажу, може, по телефону, як вони взагалі виглядають, ці монетки. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей.